Кров потрібна завжди. Нині її не вистачає, адже до цивільних хворих додаються сотні поранених військових. Аби популяризувати донорство та поповнити запаси, у Хмельницькому працюють мобільні бригади. Цього разу колективну здачу провели у кооперативно-торговельно-економічному інституті. Такі ініціативи вкрай важливі, кажуть фахівці.
Справа в тому, що донорська кров має термін придатності, і відповідно, якщо її обсягів навіть в певний момент достатньо, але вона не була вжита за прямим призначенням, тобто да, там, для переливання пацієнтам, військовим, вона йде на утилізацію. Відповідно, ми дуже намагаємося стимулювати містян донувати системно, тобто кожних два місяці, яка людина фізично здорова, придатна, її організм сприймає донорство крові, донувати і прирівнювати це навіть до громадянського обов'язку, доки в країні тривають активні бойові дії та триває воєнний стан. Тому що обсяги потрібні подвійні, потрійні.
Вдруге наважилась на здачу крові Тетяна Юрченко. Жінка розповідає, у майбутньому хоче стати почесним донором.
Мене мотивували багато людей, які вже неодноразово здають кров. І, звичайно, в рамках співпраці підписання меморандуму з благодійною організацією «Мій донор» Хмельницький кооперативний торговельно-економічний інститут сьогодні приймає мобільну бригаду вже вдруге.
Мобільна бригада здачі крові відвідує різні установи. Виїзди проводять два рази на тиждень. Перед здачею крові лікарі обов'язково перевіряють відсутність у потенційного донора всіх можливих протипоказань.
Разова доза у нас зараз чотириста п'ятдесят мілілітрів. Здавати можна раз в два місяці з переривом шістдесят днів. Е, Мати відносно здоровим бути, не мати хронічних захворювань, <clears throat> протипоказів до здачі, Е, мати вагу більше п'ятдесяти кілограм, е, тиск в нормі, гемоглобін в нормі. Ну і добре, це хороше самопочуття і бажання здати. Поснідати, обов'язково поснідати. Легкий сніданок має бути, не їсти молочне, жирне, яйці.
Загалом наважились поділитися власною кров'ю сімнадцять людей. Серед них студенти, педагогічний колектив та адміністрація. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».